Всім привіт! Знову біля сонячної станції. Сьогодні такий більше прикол. Так, зустрічається там з одним чоловіком, він каже: ну і що ж тобі ті панелі дають, і на що ж тобі їх там вистачає, а якщо хмарно, то що ти сидиш без світла? Та й кажу йому, що та як хмарно, то й сиджу, свічу свічки, а так ні на що не вистачає, його не треба ставити. І такий сидився, о, така зразу улибочка з'явилася, все, довольний пацан. Думає, ото чувак собі там поставив купу бабла, викинув. І ні на що йому не вистачає, і, ну аж, аж радісна людина стала. Та і шутки шутками, але якщо серйозно, вистачає на все, якщо використовувати з розумом. Е, от, наприклад, е, сьогодні така от погода, ну, хмарно, там трошки і сонце проскакує. Ну, зараз перших цих верхніх трьох панелей там п'ятсот-сімсот ват там коливається. В принципі, якби то це ще далеко до номіналу, але нагадаю, це зараз там майже десята година, сонце ще от там воно десь зійшло і от тільки піднялося. То це вже досить непогано. Але тут таке, справа інша. Справа в тому, що коли там хмарно, то генерація значно менша. І так йде зима, то воно ще буде зменшуватись. Та він питається, каже, на що ж тобі вистачає? Але це питання в випадку з мережевим інвертором, воно трошки не зовсім таке, якби доречне. Вистачає мені на все, я включаю все, як я включав раніше, і навіть не, не думаю, що мені на щось не вистачить. Чому? Тому що скільки б сонце не згенерувало, ну, точніше панелі від сонця, все, всю ту потужність вони, воно підмішає в мережу. А все, чого мені не вистачить, собі добереться з мережі, там, споживачі. Відповідно, я аж ніяк не, не маю там думати, що от зараз сонечко вийшло, я зараз бігом щось там собі акумулятор заряжу, там бойлер нагріється і так далі. А от сонце заходить, і мені треба бігом йти все виключати. Та, в принципі, воно собі як працювало, так і працює. Але коли сонце вийшло, воно просто в мене лічильник зупиняється і, і не рахує нічого мені. Та й, та й в принципі, ну, вже добре. Враховуючи ці тарифи і те, що там прогнозують знову зростання до семи гривень, а потім до дванадцяти, і я впевнений, що вони так і, в принципі, ці тарифи піднімуться, бо того, що якби Коли щось добре обіцяють нам, то тоді воно не, не завжди виконується. А коли от таке підняття тарифів, там закони змінюють там в гіршу сторону для людей, то це воно, в принципі, виконується завжди і, і досить швидко, і, і деколи навіть ще краще, ніж обіцяють. Тому я ж кажу, тарифи піднімуться точно, і, відповідно, якась економія буде, принаймні поки буде активне сонце. Далі, ще він питається, ну, а коли ж воно, каже, тобі окупиться? Це ж, це ж треба, ну, яка, чи ти продаєш по зеленому тарифу, чи воно тобі окупиться, скільки заробиш? Кажу, ні, по зеленому тарифу не продаю, з державою зв'язуватися в цьому питанні не хочу, бо якби трошки станція занадто маленька для того, щоб це все робити. А коли ж воно тобі окупиться? Та це ж треба там п'ятдесят років. Ну, тут вже питання інше, тут вже дивлячись, який в кого калькулятор. Е, якщо рахувати чисто по, по економії, що там от чотири тридцять два за кіловат, і от там станція кіловатна там за, за рік там згенерує, умовно кажучи, там тисячу-тисячу двісті кіловат, на мене два і чотири, то, то ну хай, умовно кажучи, до, до трьох тисяч кіловат там згенерує, і це вже дуже добре. То це через дуже багато років воно окупиться. Якщо рахувати так, то да. Але е, не забуваємо, що в нас ще є куча відключень, і обіцяють, точніше попереджають, що вони будуть ще частіші, то тоді порахуємо по-іншому. Наприклад, година роботи генератора – це мінімум вісімсот грам, а то й літр бензину. Тут вже трошки математика інша. Година роботи сонячної станції, ну, в принципі, вже не вартує нічого. Що ми не генератор купили і заплатили гроші, що ми станцію купили, заплатили гроші, а далі експлуатація генератора – це бензин, це масло, станції – це, в принципі, вже не нічого. Тобто ми будемо мати значно дешевшу електроенергію, коли йдуть відключення. І, ну, багато разів. І виходить, що трошки вже термін окупності зменшується. Крім економії, в нас ще додається те, що ми там бережемо ресурс генератора і взагалі паливо. Рахуємо далі. Е, коли от будуть відключення там дуже довгі, то в принципі на якихось мінімальних там споживачах ми можемо спокійно навіть там кілька днів і, і тиждень пережити там, на енергії сонця там, або з акумулятора.
В випадку, <laughs> в кого немає там сонячної станції акумуляторів, ну, в цей час працює генератор. Як мінімум він кілька разів на день працює для того, щоб там холодильники наморозились, там, може котел, щоб трохи, ну, обігріти приміщення, щоб насос працював циркуляційний. Він, по суті, працює, той котел там чи, чи, чи холодильники там споживають дуже мало, там, нехай буде, умовно кажучи, там п'ять-десять відсотків від потужності генератора, але генератор все одно, він бензин палить, що при номінальній, що при мінімальній, там різниця не така вже й велика. Та й от виходить, з такою математикою вже термін окупності значно скорочується. Але це, ну, в принципі, тим, хто противник цього всього, то він в ніякому разі не з цим не погодиться і буде плюватись ядом, що воно через сто років тільки окупиться там, чи через п'ятдесят, і воно того не варто. І це, ну, в принципі, я таким людям кажу, ну, так не ставте, не треба ставити, воно взагалі нічого не, не генерує і так далі. Там в похмуру погоду питається, що буде. Ну, нічого не буде. Ну, замість там два і чотири кіловата, тих, які в мене там по, по плану мають бути, так? В тебе двісті сорок ват. Ну, і, і що з того? Щоб мені сісти плакати, чи що, що в мене зараз сонце заховалося і в мене е, там тільки двісті сорок ват, та нехай навіть сто буде ват, і що? Ну, в принципі, це холодильники вже будуть працювати. У мене два холодильники, і їм вистачить з головою. І для підзарядки акумулятора, підтримки, в принципі, також вистачить. Там зникне світло, є акумулятор там на один і два кіловата. Десь в дорозі замовлено на сім кіловат акумулятор. Цього, в принципі, значно надовше вистачить. Ну і що, зайде, зайде сонце захмарити, що мені сидіти плакати, що в мене там генерація тільки двісті ват замість там двох з лишнім кіловат. Та, в принципі, нема чого там за цим засмучуватись. Звичайно, хотілося б, щоб там собі стабільненько, сонечко так от як зараз світило гарно. Погода така прохолодна, сонечко світить, станція працює, все чудово. Але воно ж так завжди не буде, і це прекрасно розуміємо. Там, значить, в коментарях дуже бачу, часто пишуть, та воно ж не працює, та воно ж не працює. Ну, та нехай не працює. Ну, я знав, що роблю, і знав, на, на що розраховувати. Я прекрасно знав, що це е, там зимою як мінімум в десять разів менша генерація, і день короткий і так далі. Це все усвідомлено і так далі. Так, відносно того, що там є такі люди, кажуть, що трекер не треба було будувати, треба було там кілька панелей. Ну, в них собі своя математика, в мене своя. В мене трекер вийшов там значно дешевше, там, ніж е, ніж одна панелька з доставкою, скажімо так. Ну, то, в принципі, для чого мені додаткові панелі, якщо як мені, в принципі, це влаштовує. Ну, я ж не заставляю когось робити точно так само, як я. Я просто показую, як, як зробив я і як роблю я. А далі кожен собі, ну, кожна розумна людина все це все аналізує і думає, там, можливо, у когось ситуація схожа, і також де робити, можливо, у когось щось по-іншому де робити. До прикладу, поки я там надумав робити трекер, я там передивився сам сотні, а то й може навіть більше відео, як хто це робив і як краще зробити і так далі. І там з кожного відео по якійсь крупинці інформації цінної таки десь собі знаходив. І, і дуже багато бувало таке, що от передивився там десяток відео, і того, що я хотів знайти, не знайшов. Ну, в даному випадку, то, що я не міг знайти, я стараюсь так показати, і в майбутньому далі буду це детально все показувати, що, можливо, хтось буде так само шукати, як я, довго і нудно, то йому спроститься життя. З часом, там, в принципі, ще порахую там всю вартість, всі матеріали, які затрачено, і буде якесь таке більш детальне відео, в якому все там розповім про е, вартість взагалі станції, може там порахуємо терміни окупності, виходячи з економії, виходячи з економії бензину, якщо з генератором і так далі. Тобто це до кілька різних термінів. Ну, так скажу наперед, я собі так приблизно там прикидав, рахував, ну там, якщо чисто по економії і по цьому, десь роки чотири до п'яти там термін окупності. Ну це якщо в ідеалі, це якщо там все буде працювати чудово, нічого не буде ламатися і, і так далі. Там споживання основне перенести все на, на день, тоді воно буде більш-менш все, ну, до п'яти років повинно окупитись. У мене там є ще нічний тариф, і до цієї пори ми там старалися там таке як прання, нагрів води в бойлер і так далі. Це все старалися на, на ніч перенести, щоб за півціни це все зробити. А тепер, в принципі, за гарної погоди можна це навпаки переносити на день, щоб не за півціни, а взагалі за безкоштовно це все зробити, там, постирати одяг і це, нагріти воду. Та це в мене кожного дня гріється бойлер сто літрів води, далі кожен день правка, кілька, кілька завантажень. У нас сім'я трошки величенька і якби одягу багато. А враховуючи те, що діти є, то вони дуже, хто знає, то дуже гарно забруднюють одяг. Їм не поясниш, що там ти можеш, можеш походити там в штанах три-чотири дні, а ні, в них один день і, і все в стірку, бо воно вже все в болоті, все в траві, там ще в чомусь, ну так далі, це ж діти. Тому от у нас таке велике споживання електроенергії.
І ми будемо старатися переносити на, на день. Принаймні, ну, в літні місяці, коли сонце дуже активне буде, тоді це точно буде все. Старатися робитися в день. Там пральна машинка кіловат, ну, кіловат, два, два кіловата, там два і два, два кіловата, десь споживає в основному два кіловата. Бойлер півтора кіловата, станція два і чотири. Тут вже зараз хтось включить калькулятор, скаже, ну так тобі ж не вистачає. Ні, буде вистачати. Поясню, чому і як. Я хочу зробити в майбутньому, не як в майбутньому, за, за зиму постараюся, автоматику, яка буде бойлер і стиралку не, не буде дозволяти їм включатися одночасно. В пріоритеті буде стиральна машинка, а бойлер буде на другому місці. Як це зробити? Так? Ну, якщо е, хто трошки розбирається там з електротехнікою і так далі, е, на розетку, яка е, де на, на стиралку, е, на там, фазний провід ставимо токовий трансформатор, і як тільки е, ну, стиралка там почне споживати, там, наприклад, умовно кажучи, там, більше одного ампера, е, бойлер при цьому буде відключатися. Е, і виходить, ну, не треба тоді нічого там йти вручну переключати там десять разів і щось десь коли забув включити, десь ще щось. Просто так, прийшла дружина, закинула стірку, включила стиралку, почалося споживання стиралкою, і бойлер в цей час просто відключився, щоб вистачило халявної енергії для, для стиралки. Стиралка закінчила свій, свій цикл, відключилася, включився бойлер. Для чого має там енергія пропадати, якщо це? Також спробую там налаштувати, щоб бойлер не, не включався там вночі. Ну, там після одинадцяти годин, коли там нічний тариф, нехай там він включиться на годину, щоб воду підігрів там до теплої, там, на випадок, якщо там зранку потрібно буде там помити руки, там, чи там посуд, там, чи ще щось, щоб вода була тепла, не гаряча, там, а тепла. А далі, щоб там основний нагрів води був саме в день, коли активне сонце. Там, як враховують десь там з квітня і по, по вересень, це гарантовано в день можна і постирати, і нагріти воду, бо там сонячних днів, ну, сонця досить багато і день довгий. Звичайно, зараз там осінню там день досить короткий, там бачите, сонце там тільки зійшло, воно ще трошки там буде до обід і, і там вже і впало за дерева. Але як би там не було, ну все одно якась економія буде трошки.
І, ну, і головне тут навіть не економія, а головне те, що е, це коли немає мережі, да, у нас ці відключення і так далі, що ми маємо хоча б якусь енергонезалежність. Ну, точніше, тут не хоча б якусь, тут, в принципі, якщо не дивитись на таке економічне питання, ну, то, то маємо повну енергонезалежність. Є акумулятори з інвертором автономним, є сонячна станція, є генератор. В принципі, якщо не рахувати, там, що вартість експлуатації генератора трошки велика, то, в принципі, ну, енергонезалежність є повна. Тобто без світла ми вже не, не сидимо е, взагалі. Ні, точніше, я брешу, сидимо без світла е, вісім секунд. Коли зникає мережа, тоді сидимо в темноті вісім секунд. Е, там я відео знімав, як це, це специфіка запуску інвертора, який там запускається десь приблизно шість-сім секунд, там плавний пуск і так далі. І навантаження я так зробив, щоб воно не включалося раніше. Ну, це для того, щоб він краще там працював, щоб не дати йому навантаження, тоді коли там напруга в нього там ще п'ятдесят вольт, там сто і набирає. Та по інструкції написано, що так не можна включати навантаження до, до повного запуску. Відповідно, дотримуємося інструкції, так робимо, як, як написано. Щоб в тому випадку чогось не було там гарантійних питань, що типу, а от ти неправильно використовував, відповідно, ми тобі по гарантії нічого не ремонтуємо. Звичайно, швидше всього, і по гарантії ніхто не, не буде ремонтувати, як ми знаємо, тож дуже зараз всі фірми, всі магазини, всі це, хто там не стараються придумати сто п'ятдесят тисяч причин, чого це не гарантійний випадок. Але ну, все одно стараємося використовувати його правильно, щоб не було ніяких нюансів. Так, йдемо далі. Поки що е, багато хто каже, а, так теж ну, має слідкувати за сонцем, а чого ж воно не слідкує, для чого ж там це все було робити, як воно не слідкує. Е, на даний час я складаємо гроші і, <laughs> і вибираємо варіант приводу. Це е, буде або актуатор, або ланцюгова передача, або... Ну, коротше, поки що думаємо. Це дивився там по актуаторах на ціни в Україні. Там якби ціни такі досить кусючі. А це вчора буквально там один з коментаторів написав, типу, що от там на Алі е, актуатор метровий коштує там три тисячі, здається, чи скільки. Я щось так собі подумав, блін, а чого ж я не дивився на AliExpress, можливо, там дійсно якісь ціни адекватніші. І так вчора переглянув, так, ну, там двадцять-тридцять хвилин, і там дійсно є ціни досить такі адекватні. Я ще там поки що думаю, там роздумую, розраховую, який їх потрібно актуатор, з якою, з яким зусиллям там.
І, можливо, дійсно куплю актуатор на AliExpress, і це буде найпростіший е, варіант. Через те, що воно для нього воно вже все підготовлено, по суті. Бачимо, там у нас де ці троси, два штуки, розтяжки. Е, замість одного з них поставиться актуатор. Е, актуатор потрібен десь е, зі штоком е, приблизно там метр, дев'яносто сантиметрів метр. І, в принципі, його буде достатньо. Друге питання, якого, як, з яким зусиллям його вибрати, як там є там шість, вісім, десять тисяч ньютон. Е, звичайно, то китайські цифри. Я думаю, їх треба на два ділити, бо воно щось так на вигляд не дуже сильно там довіру викликає. Але, можливо, колись зроблю з актуатором. Але це, ну, час до весни є, в принципі. Спочатку розрахуємося з кредитом за акумулятори. Бо замовив акумулятори двісті вісімдесят літій желізофосфатні. І якби трошки вони там потягнули двадцять одну, ну, двадцять з половиною тисяч гривень. Це чотириста тридцять чи чотириста сорок євро з Encon. Всі там вже, мабуть, знають зараз за цей сайт. Поки що чекаємо. Обіцяли десь вони там в грудні, що будуть вже в мене, але побачимо. Декотрі люди пишуть, що там вони швидше обіцяного приїжджають, декотрі пишуть, що там довше, ну це вже залежно від ситуації, мабуть. Чи наявності на складі, там цих бачу, на складі ще немає, вони в дорозі, але коротше чекаємо. Розрахуємося з боргами за акумулятори, далі будемо щось думати з приводом, бо сьогодні бачимо, да, панелі дивляться десь в ту сторону, а сонце у нас трошки ще, ще далеко від, від ідеального положення. І я е, відкрутив, там є тавреп, відкрутив його і повернув панелі вручну в напрямок сонця. Ну, прибавка до генерації така відчутна, що то просто капець. Десь в годині дев'ятій я це попробував. Так було там двісті-триста ват, повернув до сонця, воно практично до максимуму доходить генерація. Це, ну, якби трошки, трошки суттєво. І вже можна було би замість того, щоб думати, там, що от десь через там пару годинок буде максимальна генерація, там тоді включу бойлер, нехай нагріється, там до, це, до, до максимальної температури, то в принципі можна було би там вже й в дев'ятій годині без проблем включати е, бойлер, нехай собі там гріється, бо, бо сонця вже вистачає. Але це, ну, це на майбутнє, це вже через зиму пере це переживемо. Зима там, звичайно, генерація де дуже слабесенька, це навіть мови немає. Особливо під таким кутом. Да. До речі, кут е, змінив кілька днів тому. Вони трохи були більш до горизонту, а зараз такий більш на зимовий кут перейшов. І то це ще не, не той, не той кут, який потрібно, їх ще потрібно ще вертикальніше поставити. Але так поки що там було трохи хмарно, то я цей поставив, нехай, в принципі, поки що хоч якесь розсіяне світло ловлять. А далі при потребі опущу ще нижче, щоб вже буде більше зимовий кут. Для чого? А для того, щоб зимою сніг не, не затримувався. Чим ближче до вертикального, тим це. Мені суть в тому, що зловити там якихось там сто-двісті ват зайвих е, за день, воно, в принципі, мені там сильно не вирішить загальної ситуації, не змінить, не змінить. Але це, зате я не буду думати, що там мені треба йти щось чистити чи ще щось. Де майже вертикально і сніг буде собі з'їжджати. А так як панелі двохсторонні, відбите світло, там ще й задня поверхня трошки буде щось генерувати. Звичайно, менше, бо того ж там затінення є профілями. Але, ну, як би там не було, все одно якісь кілька відсотків буде додаткова генерація, навіть у вертикальному положенні. Е, можливо, ну, не буде вона, звичайно, така, як і коли панелі поставити в горизонт, але щось там додатково буде. І, і в принципі, для дуже-дуже поганих якихось там ситуацій, коли енергетика взагалі наша ляже, не дай Боже, то, в принципі, пережити там можна.